Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми з Іваном дослідимо дивовижний світ води, її значення для людства, науки та повсякденного життя.
Вода – це не просто рідина, це основа життя на землі. Вода володіє унікальними властивостями, які роблять її незаміннимою для усіх живих істот.
Вода відіграє важливу роль в українській літературі. Її образ використовується для опису краси природи, людських почуттів, а також для символізації життя, смерті, очищення.
Згадаємо, наприклад, вірш Лесі Українки «Лісова пісня». Там вода стає символом кохання, яке несе радість і страждання.
Або ж у повісті «Тіні забутих предків» Михайла Коцюбинського вода описує містичну силу природи, яка впливає на життя людей.
З точки зору хімії, вода – це молекула, що складається з двох атомів водню і одного атому кисню. Її хімічні властивості роблять її універсальним розчинником, що дозволяє їй розчиняти багато речовин.
Вода також бере участь у багатьох хімічних реакціях, що робить її важливою для хімічної промисловості.
Вода має унікальні фізичні властивості, такі як висока теплоємність, теплопровідність і поверхневий натяг. Ці властивості роблять її важливою для багатьох фізичних явищ.
Наприклад, завдяки високій теплоємності вода регулює температуру на землі, а завдяки поверхневому натягу вона може підніматися по капілярах.
Вода використовується майже у всіх галузях виробництва. Вона використовується як розчинник, охолоджуюча речовина, джерело енергії та сировина для багатьох продуктів.
Без води неможливе виробництво продуктів харчування, текстилю, паперу, хімічних речовин, електроніки та багато іншого.
Важливо берегти воду, адже її запаси на землі обмежені. Ми можемо це зробити, економно використовуючи воду вдома, не забруднюючи водойоми та використовувати альтернативні джерела води, такі як дощова вода.
Вода завжди відігравала важливу роль в історії людства. Цілі цивілізації виникали і занепадали залежно від доступу до води.
Вода також використовується для транспортування, торгівлі, зрошення та виробництва енергії.
Вода – це дійсно джерело життя. Вона є основою для всього живого на землі, має велике значення для науки, промисловості та повсякденного життя.
Ми повинні берегти воду та використовувати її раціонально, щоб зберегти її для майбутніх поколінь.
Дякуємо за увагу!